Третя неділя листопада – День пам'яті жертв дорожньо-транспортних пригод. До цієї дати автоклуби зі всієї України влаштовують пробіг. Вінниця вже втретє бере у ньому участь. Вулицями міста проїхалися три десятки машин. На кожній наліпки із зображенням квітки, що символізують тих, хто загинув на дорозі.
На жаль, коли ми виходимо або на тротуар, або виїжджаємо на проїжджу частину, у нас немає кнопки збереження. Тому потрібно пам'ятати, що ми самі відповідаємо за своє життя.
До акції приєднались і вартові доріг. Перед початком автопробігу вони попросили водіїв бути обачними, адже серед учасників дорожнього руху є діти. За статистикою, вони стають жертвами ДТП саме через халатність водіїв.
На сьогоднішній день у нас в порівнянні з минулим роком на 15 чоловік більше загинуло, ніж це було в минулому році. Проблема така є, люди гинуть і більше травмуються. Окремим питанням це саме травмування і потрапляння дітей у дорожньо-транспортні пригоди.
Акції взяли участь і учні шостої гімназії. Вони зачитали кермувальникам листи звернення, в яких просять дотримуватись правил дорожнього руху.
Ми дійсно підтримуємо і хочемо, аби водії не вживали спиртні напої, не відволікались на різні дрібниці.
Кожному маленькому пішоходу працівники національної поліції подарували книжку «Тисяча та один поворот». У ній в ілюстрованій ігровій формі викладені правила поведінки на дорозі. Завершили автопробіг гучним звуковим сигналом автомобільного клаксону. Ірина Корш, новини, телеканал ВІТА.